Я як стадіон знаю, що кожен вболівальник, дивлячись футбольний матч, хоча б раз у житті з впевненістю казав.
Та куди ти б'єш? Куди ти біжиш? Там навіть я б забив.
Але мало хто знає, скільки треба зусиль, бажання та самодисципліни, яка велика щоденна праця стоїть за тим, щоб стати професійним гравцем. Давайте зазирнемо у цей світ та проведемо один день з футболісткою команди SeaSters.
Доброго ранку. Прокидаємося. Взагалі-то у нас ранок так і починається, що я просипаюсь перша, а потім пробуджую Ксюху. Мустафаєва Олена Олександрівна. Моя позиція на полі – правий захисник. Народилась я в Дніпрі, навчалась я в школі, поки не поступила. Не хочу зараз відволікатись від е, тренування. Я почала грати з хлопцями. Я була одна дівчина. Мене мотивувала моя сім'я. Мама, е, та в мене є молодший брат, який теж зараз грає в футбол. Ми з ним ходили разом. Я грала з хлопцями, потім мене е, побачили жіноча тренерка. Ось, і вона мені е, запропонувала пограти в її команді. Після мене запросили до національної збірної України. Це було Ю п'ятнадцять. Ось, я пограла там, потім мене викликали до Ю сімнадцять. Після цього я повернулася додому, до Дніпра, де грала вже за ес ка Дніпро один, жіночий клуб. Ось, після того я опинилась тут. Буду робити таку невели-, невеликий стрейчинг. Ось коли я там просинаюсь, йду там чистити зуби, то мені після цього треба, о, подивитися, які в мене спортсмени. Це вже як звичка стрейчинг, там рол, там где-то оп-оп. Отже, я прокатую Спочатку ікроножну, потім стегно. Так, ну після взагалі я роблю стрейчинг, який я вбиваю на Ютубі. Взагалі тут десять хвилин, ну, діла. Після стрейчингу ти почуваєшся себе дуже бадьоро. І це те, що потрібно перед тренуванням. Адже тренування йде зранку, і треба прокинутися і бути, так сказати, у формі. До речі, перейшла на безлактозну продукцію, і після кави, там з безлактозним молочком, ви почуваєте себе набагато легше. Моя порада вам перейти на безлактозну продукцію. Вага для е, професійного гравця це дуже важливо, а, ну, тому що е, твоя вага – це твої травми, мікротравми. Я важила п'ятдесят шість, і коли сказали, що мені треба важити п'ятдесят два, е, <laughs> я така, в мене очі полізли на лоба, <laughs> та я думаю, як п'ятдесят два? Пила більше води, потім я оп, п'ятдесят чотири. Потрібно важити п'ятдесят два кілограми. Але це, ну, там, як сказали мені, один-півтора кілограма – це нормально. <laughs> Я дуже скучаю за солодким. Ті, хто худіють, ті, хто ограничує себе в солодкому, я з вами. Ось це ми тут снідаємо, обідаємо та вечеряємо. Взагалі-то я сижу ось тут. Це моє місце. Мені принесли дуже смачну кашку, а ще до неї додали мед. Угу. Мені коли е, подобається їжа, я починаю танцювати, підтанцьовувати. Це дуже вкусно, дуже, дуже смачно. Ксюха клеїть тейп дуже-дуже добре. Вона може вже спокійно брати за це кошти. Мені Ксюха дала раду попробувати Б Ц А. Мені воно дуже зайшло. Я п'ю його під час тренувань та після. Це у мене вкус е, виноград, дуже смачний. Я його змішую з водою та просто, ну, випиваю його під час тренування. А ще я п'ю L-карнітин, жироспалювальне. Ну, вкусненько, прикольненько. Ось такі в мене буці, грязні, дуже. Тому я зараз їх буду приводити до ладу. Одна з головних е, речей у футболі – це буци. Якщо вони, вони вдобні, інакше почуваєшся себе на футбольному полі. І зараз вже ми будемо виїжджати до тренувань. Але перед цим у нас буде е, збор у конференц-залі. Ось, і нам тренер е, розповідає, як, е, яке в нас буде тренування, які ми будемо робити вправи. Буци приведені до ладу. На тренування готово.
Сьогодні дівчата тренуються на іншому полі. Я сьогодні відпочиваю. Але є справа, у котрій українці не мають права на відпочинок. Зараз дуже важливо підтримувати різноманітні збори. Приєднуйся до SeaSters, донать та наближай нашу перемогу. Посилання в описі під цим відео. Далі тренування команди.
І так, сьогодні ми приїхали вже на тренування. Це наш головний тренер.
Додурич Євген Сергійович. Я головний тренер команди SeaSters. Це моя перша команда, і я хочу сказати, що мені дуже пощастило, що я опинився саме тут. Трошки прийшлось пограти в футбол, так? Я з самого дитинства у цьому виді спорту, і так я себе почуваю на своєму місці. Я вважаю, що дисципліна – це найважливіше в команді. Є ігрова дисципліна і є, так би мовити, дисципліна загальна. Хочу сказати, що в жіночій команді це не так і легко, тому що дівчата, вони всі зі своїм характером, вони всі, скажімо так, різного віку. Є, є дівчата, яким там тридцять років, є яким дев'ятнадцять років. І хтось вже побачив життя, скажімо так, футбольне, а хтось ще ні. Тому у нас е, такий сплав молоді та досвіду. Дорослі вчать молодших, е, надіюсь, тільки доброму вчать. І я їм, звичайно, в цьому допомагаю. Підвищуючи е, голос часто, скажімо так, ми показуємо свою слабкість, я вважаю. Коли треба е, дівчат, скажімо так, трошки підбадьорити, розбудити, то так це потрібно. Якщо тренер це відчуває і вважає потрібним. Тут е, дуже важливо відчувати цю грань, бо якщо ми будемо постійно пережимати, пережимати, це може погано закінчитися. Є такі гравчині, на яких треба там трошки піддавити, а є такі, ти подивився на них і все. Ну, вони вже все зрозуміли і так. Що з приводу харчування, у нас цим займається лікар. Кожного дня проводимо вимірювання, да? Вони стають на ваги, та ми контролюємо їх вагу. У нас з цим все налагоджено, проблем немає. Ну, в одиничному, може, там якомусь випадку є, але ми це контролюємо. Тренер завжди в формі, е, як кіпарис.
Взагалі, що стосується тренувань, то я як тренер стараюся, щоб дівчатам також було цікаво. Мотивувати їх, не тільки заставляти їх, що вам це потрібно. Вони повинні хотіти тренуватися і хоч прагнути рости з кожним днем, ставати краще. І для цього ми максимально робимо все, що від нас залежить. Є у нас дисциплінарні штрафи в команді. Всі дівчата підписували спеціальні документи, вони це знають, але ні-, ніхто ще не наважиться, скажімо, порушувати ці правила, і всі професіонали до останнього. В нас в команді також є дівчата молоді, але, скажімо так, вони вже на слуху в Україні. Є, є дівчата, яких визивали у склад молодіжних збірних України Ю п'ятнадцять, та зараз ще одна дівчинка буде визиватися в команду Ю сімнадцять вже на відбірочний чемпіонат Європи.
Ну, зараз в нас проходить взаємодія між трьома гравцями. Тобто ми робимо таке забігання. Забігання, і моя задача подати м'яч. Я викликала тренера зіграти зі мною челендж кросбар. Ось, у нас є три м'яча, три попитки, ми повинні попасти в перекладину. Ну що, let's go?
Та ну!
Дівчата, це зараховуємо чи ні? Я вважаю, що так. Нарешті!
Давай! Та ну!
Да! Давай, давай, давай.
Та ну йоп!
Дівчатка, я перемогла. Все, пока.
Дякую, дякую.
Хто сильніше не подався?
Програв. Кувирочок, да?
Після тренування я маю час випити каву та хотіла би вам показати, де в нас лежить інвентар та де ми сушимо наші речі. Ось така у нас кімната. Тут знаходиться у нас різний інвентар, м'ячі, роли, ось такі каремати. Ось тут ми сушимо нашу там всяку білизну. Наші кімнати, ось вони. Взагалі-то у, у всіх футболістів, футболісток е, бутси лежать за номерами. <laughs> А ще й дуже зручно жити на стадіоні, тому що у нас тут все є. Тобто, якби тут ми просинаємося, тобто йдемо на завтрак, після ми виходимо на стадіон Чорноморець. Тут у нас є кухня, ось. Тут дівчатка собі готовлять там всяку різну каву, там, може ще щось. Дивіться, вже після тренування вже почали їсти там всякі йогурти, тому що на тренування ми витрачаємо багато енергії. Тут є е, теоретична зала, і ми зараз будемо е, працювати над теорією.
Дівчата, давайте глянемо зараз найважливіші моменти в цій грі, які нам підготував наш аналітик. Взагалі в цьому моменті ми кажемо про те, що в зони завершення не всі гравці атаки доходять. У нас є ближня штанга, у нас є дальня штанга, у нас є одинадцять метрів та підбір. Ви повинні заповнювати ці зони при а, фланговій атаці. Я не хочу до цього повертатися, але ну, давайте глянемо ще раз цей епізод. Все ж таки з нашим пропущеним м'ячем. Це про те, що ми кажемо, да, Думі, куди, куди цю передачу потрібно адресувати. Лілічка, мені здається, в цій, в цій позиції, можливо, трохи хладнокровніше зіграти. Таке трапляється в футболі, і це нічого страшного. В цьому епізоді, в цій позиції, наш нападник опинився в правильний момент і в правильний час. Ми взагалі за такий футбол, щоб атакувати чисельною перевагою, йти агресивно і завершувати ці атаки в своїх зонах завершеннях. Тому що кожен гравець знає наші взаємодії у фінальній треті. У другому голі ми виходили через фланг, потім не вдалося. Ми повернули м'яч назад у лівий полуфланг. Получилось так, що ми виконували удар по воротам, і наш капітан Ольга Бойченко зуміла обікрасти воротаря і забити м'яч, дуже важливий, до речі, м'яч, і вивівши нашу команду вперед. Третій м'яч також був е, забитий дуже своєчасно, на сімдесят, здається, восьмій хвилині. Ольга Бойченко наносила удар, і першою була на підбиранні Дар'я Івкова, наш нападник, яка зробила дубль. І таким чином ми перемогли у цій грі три один. Тому я вам за це дуже вдячний і давайте поаплодуємо.
Після теорії в нас обід. Тут у нас суп. Ось він такий. Ще рис. Це отбивна з сиром та помідорами. А це я не знаю, що це. Но, чесно кажучи, я таке не їм, я їм тільки рис. Ось, а ще нам дають такі вітаміни. Що, я розпочинаю їсти, ви, може, теж. Смачного нам!
Після обіду хтось з нас любить прилягти відпочити чи посидіти в телефоні. Але професійні футболістки цей час проводять по-іншому.
Зараз ми йдемо до нашого лікаря Санича. Санич, можна? Санич, врятуйте мене. В мене забились, забились ікри. Завтра в нас виїзд. Мені потрібно бути готовою. Вільний час кожен по-різному. Там хтось полюбляє пограти в теніс, хтось полюбляє пограти на фортепіано, а хтось просто любить погуляти там до моря, пройтись, або під, або піти на шопінг. До речі, я це дуже-дуже полюбляю. <laughs> Взагалі-то я найкраще всіх граю в теніс в команді. Але програти я можу тільки сама собі. Але я не програю <laughs> сама собі. Зараз вирішальний момент. Ми дізнаємось, піду на вечерю я чи ні. Ну, ні, так ні. Е, ну що ж, подивлюсь фільм. Ось таке воно сурове життя футболістки. У нас відбій в двадцять третій годині. До відбію є ще час, тому ми можемо е, подивитися якісь фільми. Чим я взагалі-то зараз і займусь. Е, після цього я буду вже ложитися спати, тому що цей день був дуже насичений. І я рада, що ви його провели зі мною. Слідкуйте за нами, вболівайте за нас. Нам потрібна ваша підтримка.
Професійний футбол – це велика щоденна праця над собою. Це свідомий вибір, де ти обмежуєш себе заради результату, заради перемоги, щоб потім вболівальник на трибунах казав:
Який гол, яка швидкість, я б так не зміг.
«Вболівайте, та я завжди чекаю вас на трибунах. Ваш стадіон».